Всім доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу Motochas. Сьогодні у нас буде черговий відеоогляд дизельного двигуна дванадцять кінських сил WEIMA з об'ємом чотириста п'ятдесят шість кубіків і з виходом вала під шпонку двадцять п'ять міліметрів. Їх дуже давно не було, нарешті вони приїхали, хто чекав, хто замовляв, той вже буде зараз будемо відправляти, а хто е, шукав такий подібний двигун, можете телефонувати або писати коментарі. Отже, огляд. Паперовий фільтр повітряний, бак на п'ять з половиною літрів, об'єм масла в картері літр шістдесят п'ять, масляний фільтр, виход вала двадцять п'ять міліметрів під шпонку. Зразу перевіряємо, все чітко. Електростартер, реле зарядки, масляний е, щуп, заливний, заливна горловина і масляний щуп є з двох сторін. Також зливний тільки з одної. Заливний з двох. Для чого це робиться? Для зручності. Тому що якщо ви десь ставите двигун, можливо, там зручно з одної сторони, можливо, зручно з іншої буде заливати мастило. Відмінність цього двигуна в тому, що тут з'ємний циліндр. Тобто, якщо у вас виходить з ладу поршнева група, ви можете поміняти тільки оцей циліндр і все. Ось прокладка стоїть і міняється тільки оцей циліндр. І все. Все інше залишається. Тобто вам не потрібно блок, тільки циліндр. Також цей двигун куди можна поставити? Ставлять нас їх на дровоколи, на щепорези, на міні-погрузчики, на міні-екскаватори і також на мотоблоки. На які мотоблоки? На мотоблоки, в кого були водяні мотори, і хто, скажімо так, заморився їх ремонтувати постійно, то беруть ось такі воздушки, і питання там з водою, там вода в масло пішла і так далі, всі ці питання знімаються. Тобто ось такий двигун є в наявності, і якщо вас цікавить, переходьте за посиланням під цим відео або пишіть коментарі, і ми з вами зв'яжемося. Я нагадаю, що ми професійно займаємося продажем та обслуговуванням бензинових та дизельних двигунів, торгових марок будь-яких. Якщо вас цікавий двигун, телефонуйте, ми з радістю вам допоможемо і підкажемо. І також хочу сказати, що ми ще займаємося гуртовими продажами також двигунів для виробників. Якщо ви займаєтесь виробництвом або переобладнанням, також пишіть коментарі або телефонуйте і з радістю попрацюємо з вами. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.